Сирійські повстанці відкинули вимогу Башара Ассада, зроблену ним за сорок вісім годин до запланованого припинення вогню. Президент Сирії вимагав від опозиціонерів письмових гарантій, що вони складуть зброю після виведення урядових військ із міст. Поки ж інтенсивні бої там не стихають. За даними сирійської опозиції, за вихідні загинуло щонайменше сто вісімдесят людей, ще двісті були арештовані. Башар Ассад зажадав, щоб гарантії про складання зброї повстанці передали через спецпосланця ООН Кофі Аннана. Однак опозиціонери заявили, що жодних угод із президентом не укладатимуть, хоча виконуватимуть умови перемир'я. Минула субота стала одним із найкривавіших днів за час протистояння. дев'яносто танків за підтримки гелікоптерів атакували населені пункти у провінції Ідліб, що на кордоні із Туреччиною. Бойові дії змушують місцевих тікати на північ. Турецький кордон перейшли вже понад двадцять п'ять тисяч сирійців. Біженців тимчасово розміщують у наметових таборах. Якщо криза затягнеться, то їхня кількість може сягнути ста тисяч, вважають у турецькому уряді.